Діагностична практика заміщення та переплетінь в родових системах. Вітаю! Мене звати Таїсія Лукіяненко, і сьогодні ми зробимо практику, яка допоможе побачити, чи проживаєте ви своє життя, чи чиєсь із ваших предків. В родових системах існують декілька феноменологічних явищ. Сьогодні поговоримо про два основних – заміщення і переплетіння. Заміщення, коли ви займаєте місце когось із роду. Переплетіння, коли ви несете їхні почуття, вибори або незавершені історії. Сьогодні ви відчуєте, де саме у вашому полі є чужа історія. Сядьте рівно, зручно, вирівняйте спину, закрийте очі, зробіть повільний вдих і ще повільніший видих. Тут важливо тільки ваше тіло і ваш внутрішній простір. Дозволь собі на кілька хвилин побути максимально чесним з собою, наскільки це можливо для тебе. Поклади руку на груди, відчуй удар серця, відчуй свій центр. Скажи подумки: я – це я. Я займаю своє місце. Прислухайся до реакції. Чи звучить фраза рівно, коли ти промовляєш? Чи є всередині спротив, холод, напруга? Чи виникає відчуття, ніби це не про мене? Якщо є розрив, це вже знак. Прислухайся, чи відгукається. Чи є всередині спротив, розмитість, відчуття, немовби не я. Це перший сигнал. Просто спостерігай і дихай. Слідуючий крок – діагностика заміщення. Скажи подумки, чиє місце я займаю у своєму роду.
Дозволь першому образу, відчуттю або спогаду піднятися. Не аналізуй, просто спостерігай. Заміщення часто проявляється та дає сигнали. Тобі з'явиться конкретна людина з роду. Тіло напружується, раптова важкість в плечах чи грудях, чи животі стискає, або думкою «я маю, я повинен, повинна, я маю відповідати, я маю відплатити, я маю врятувати», відчуттям незакритого боргу. Просто фіксуй все, що в тебе відбувається. Якщо щось відгукнулось, ти заміщуєш чиєсь місце. Слідуючий крок – діагностика переплетіння. Тепер скажи, чи несу я чужі почуття? Чи живе в мені чужий біль, страх або вибір? Прислухайся до тіла. Будь-яка хвиля емоцій, навіть легкий холод по спині – це відповідь, сигнали переплетіння, різке посилення почуттів, раптова хвиля емоцій, сльози або агресія без причини, енергія, що рухається з живота або грудей, відчуття розмитих меж, думка «я не знаю, чого хочу». Це означає, що в полі є чужі переживання. Це ознака, що ти з кимось із роду злитий чи злита. Наступний крок – ідентифікація лінії в роду чоловічої чи жіночої історії все відбувається. Скажи, це з чоловічої чи жіночої лінії? Відчуй, вся ліва сторона – це жіноча лінія роду, права сторона – чоловіча лінія. Це допоможе тобі точно локалізувати носія історії.
Наступний крок – ідентифікація глибини. Постав внутрішнє запитання. Це заміщення чи переплетіння? І зверни увагу, відчуй, де в тілі відбувається. В грудях, в плечах якісь ідуть зміни – це заміщення ролі. Якщо в животі чи внизу живота – переплетіння з почуттями. Якщо зміни якісь в голові – несвідомий обіт, родова клятва, нерозірване рішення. Не змінюй нічого, просто фіксуй. Фіксуй все, що відбувається. Наступний крок – повернення собі. Зроби глибокий вдих і на видиху скажи: я повертаю собі моє, чуже повертаю роду. Відчуй, як твоє тіло опускається на своє місце, як зникає натяг, як структура вирівнюється. І на видиху скажи: я займаю тільки своє місце. Усередині відчуй, як твоє тіло ніби опускається в себе, повертається на своє місце. Скажи подумки: я у своєму житті, я займаю тільки своє місце. Запам'ятай перші відчуття, вони найточніші. І повернися увагою у своє тіло, повільно відкрий очі, зроби ковток повітря. Ви щойно провели одну з найважливіших діагностичних практик у роботі з родовими програмами. Якщо хочете продовжити глибше, записуйтесь на особисту консультацію. Контактні дані є в описі під відео. Якщо сподобалась практика, став лайк, цим ви мотивуєте мене робити ще більше корисного для вас контенту.